Мені потрібно ще 10 хвилин.
За 5 хвилин пряме включення. Давай тезисно.
Інформація про вручення підозри про хабар митному інспектору.
В прокуратурі очікуємо на офіційний коментар.
Інфекція дуже небезпечна.
Підтверджено діагноз лише у трьох.
Доброго вечора. Я рада вітати всіх, хто приєднався до нашого вечірнього ефіру. Як завжди, о 18:30 на телеканалі Тиса-1 у передачі «Тиса_LIVE» ми обговорюємо суспільно важливі теми. Друга світова чи Велика Вітчизняна, георгіївські стрічки чи червоні маки. 24 роки поспіль незалежна Україна відзначала 9 травня День перемоги за усталеним радянсько-російським зразком. З 2015 року, згідно указу президента, Україна розпочала нову традицію святкувати 8 та 9 травня у європейському дусі пам'яті та примирення. Сьогодні в нашій програмі поговоримо про новий зміст відзначення Дня пам'яті та примирення і Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Розібратися у цьому нам допоможе наш гість Роман Офіцинський, історик, викладач Ужгородського національного університету. Доброго вечора вам.
Вітаю.
Пане Роман, давайте розпочнемо із символіки. Георгіївська стрічка, коли вона почала своє існування, хто її винайшов і який її був подальший шлях?
Я пропоную розпочати із закону про увічнення перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-45 років, що був ухвалений Верховною Радою 9 квітня 2015 року у числі так званих декомунізаційних законів. Протягом останніх двох років саме цей закон визначає, як нам відзначати 8 і 9 травня щороку. Цим законом встановлено День пам'яті та примирення 8 травня. 8 травня відзначає власне завершення Другої світової війни у Європі весь цивілізований світ, а 9 травня встановлено День перемоги або День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Це фактично данина іще такі радянські традиції. І, власне, переплетення радянської і європейської традиції, під цим переплетенням ми і продовжуємо іще на символічному рівні існувати. І справа якраз і в тому, що маємо зіткнення двох протилежних тенденцій. Одну уособлює в кольоровій гамі власне ця георгіївська стрічка, а другу червоний мак, який от у вас прикріплений. Що стосується георгіївської стрічки, це така російська військова, навіть військово-політична традиція, яка веде відлік із 18 століття. Була тоді встановлена така військова нагорода, Георгіївський хрест. Він мав кілька редакцій, і орденська планка або стрічка Мала два кольори – це чорний і жовтий. Пізніше була редакція, жовтий замінили вже на початку ХХ століття на помаранчевий. І в такій редакції ця кольорова гама, власне, цієї військової нагороди, однієї з найвищих військових нагород Російської імперії, вона існувала до 1917 року. Коли більшовики здійснили державний переворот і прийшли до влади, вони скасовували все, що пов'язано з попередниками, ну, в даному випадку з Російською імперією. І таким чином до 1943 року ця кольорова гама, або це сполучення, георгіївська стрічка, була під забороною. А в 1943 році вона мала певну таку реабілітацію в Радянському Союзі, бо паралельно вона використовувалася росіянами, які не сприйняли більшовицький переворот і більшовицьку Росію. Тобто це так звана білогвардійська еміграція, російська визвольна армія, яка була сформована у нацистською Німеччиною. Тобто там використовувалася ця георгіївська стрічка. А власне тут, в Радянському Союзі, вона була відновлена 1943 року, власне, як гвардійська, поєднанням таких кольорів, і воно було відбито на планці, орденській планці Ордену Слави, а потім і медалі за перемогу над Німеччиною. І пізніше вона так утвердилася. Потім про неї забули, а коли в 2000 році розпочався імперський реванш у пострадянській Росії, то вона була знову ж така відновлена чи поновлена, реабілітована і вже використовувалася як така ознака реваншу, відновлення там традицій колишнього Радянського Союзу, перемог. Потрібний був певний пафос, і таким обрамленням або таким кольоровою гамою цього процесу імперського реваншу стала георгіївська стрічка. Її спробували в Україні поширити, чи масово поширювали в 2004-2005 роках, але вже, власне, як така зовнішня інтервенція, тобто, образно кажучи, в лапках братня допомога Росії, яка вирішила відновитися в масштабах колишнього Радянського Союзу чи колишнього соціалістичного табору. А в Україні, для України це було непритаманно. І Україна, коли вже відбулася російська агресія в Україну, була започаткована європейська традиція, тобто використовувати мак, червоний мак, як такий емблему або символ відзначення Дня пам'яті та примирення в європейських країнах. Один із українських дизайнерів розробив такий стилізований варіант, де чорний такий осередочок означає як куля.
яка влучила в полеглого солдата, і мак якби символізує кров, яка вийшла із серця. Ось і тому, коли ми зараз говоримо про це, то зрозуміло, що ми використовуємо символ маку, а зовсім не георгіївської стрічки, оскільки сусідня країна, яка воює з Україною, яка окупувала, анексувала частину території, використовує зовсім з інших пропагандистських цілей. Тобто там вкладено зовсім інший зміст, який нам неприйнятний.
Я зрозуміла, а от все-таки протягом історії, якщо простежувати роки і довоєнні, якось був пов'язаний ця георгіївська стрічка із історією України, власне?
Ні, таких ми не маємо прямих ні зв'язків, ні аналогій, тому вона нам не притаманна. Вона частина, міжвоєнний період для частини білогвардійської міграції, а до 17-го року вона стосується Російської імперії. Зрозуміло, що частина українських земель входила колись до складу Російської імперії і таке інше. Тобто це не має значення.
А зараз із нами на скайп-зв'язку співробітник Українського інституту національної пам'яті Сергій Рябенко, який і розповість нам трошечки про червоний мак. Доброго вечора, Сергію. Ви чуєте нас?
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, чому, власне, червоний мак, коли ми його почали використовувати, і що він символізує в світі, хто його першим почав використовувати, звідки він пішов?
Ну, власне, традиція використання цього червоного маку, вона є дійсно, як ви вже говорили раніше в ефірі, європейською. Пішла вона з Великої Британії ще з періоду Першої світової війни. Саме після закінчення Першої світової війни, після перемоги над Німеччиною та її союзниками, в Британії вперше почали використовувати цей символ саме на вшанування і полеглих, і ветеранів Першої світової війни, і звідти він вже пішов іншими країнами Європи. З іншого боку, ми маємо вже нашу власну національну традицію, адже в багатьох наших піснях, думах співається про те, що там, де пролилася козацька кров, там в степу проросли червоні маки. Тобто тут маємо таке досить цікаве поєднання і європейської традиції вшанування полеглих у війнах, і нашої власної козацької традиції. І, як на мене, саме в цьому символі червоного маку дуже вдало і поєдналася ось ця і наша власна традиція, і європейська. А власне, абсолютно вірно, що такого поширення цей символ набрав, починаючи з часів російської агресії проти України в 2014 році, анексії Криму, коли використання так званої георгіївської стрічки для великої частини нашого суспільства вже стало неприйнятним в силу того, що цей символ дуже чітко асоціювався з державою-агресором і, більш того, використовувався досить активно тими проросійськими бандитськими формуваннями, які спочатку допомагали Росії анексувати Крим, а потім брали участь в війні на Донбасі. І, власне, цей символ і продовжує використовуватися цими так званими терористами з ДНР і ЛНР. Тому очевидно, що для України потрібно було шукати якийсь свій символ, свій маркер для того, щоб не ідентифікувати себе з державою-агресором, проти якої, яка воює проти нас. І, власне, от таким символом і став червоний мак.
Скажіть, будь ласка, от оцей новий день пам'яті та примирення, у чому полягає його новий зміст? Чим він відрізняється від Дня перемоги, який ми святкували до цього дня?
Ну, власне, День пам'яті і примирення, він є, якщо так можна сказати, новим для України, але це не є якоюсь новою традицією в світі. І, скажімо, та ж Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй в резолюції, яка стосувалася вшанування перемоги над нацизмом в Другій світовій війні, рекомендувала державам-членам, зокрема, встановлювати два дні пам'яті, 8 і 9 травня, ну або один з цих днів. Власне, в Україні День пам'яті і примирення – це той день, в який ми згадуємо всіх жертв Другої світової війни, всіх її учасників, незалежно від того, чи це були люди, які боролися з нацизмом в складі Червоної армії, радянських партизанських загонів, чи то української повстанської армії, чи то в складі армії країн антигітлерівської коаліції, чи то просто люди, які в силу певних життєвих обставин опинилися на тимчасово окупованій нацистами території України і знаходилися тут, і, власне, всі ті жахи війни пройшли перед їхнім поглядом, і вони змушені були якось реагувати на ці події. Тому в цьому і головна відмінність цього Дня пам'яті. Це, очевидно, хоча цей день зараз має статус державного свята, але, очевидно, більш правильно говорити про День пам'яті саме. І саме в цей день ми робимо акцент на конкретних людських долях, згадуємо конкретних людей, які чи то боролися з нацизмом, чи то постраждали від нацизму. А відмінність від радянської і російської традиції в тому, що і в Радянському Союзі, і в Росії не прийнято було говорити здебільшого про ось такі конкретні життєві випадки, конкретні людські долі, натомість більше говорили про якісь такі глобальні речі, про керівну спрямовуючу роль комуністичної партії, завдяки якій начебто і було одержано перемогу над нацизмом, про те, що радянська армія і, знову ж таки, під керівництвом комуністичної партії начебто внесла звільнення народам Східної Європи від нацизму, хоча більш правильно було би говорити не про звільнення, а про вигнання нацистів з цих територій, адже після того, як нацисти були вигнані, радянська армія залишилася ще на багато років на території Східної Європи і принесла сюди інший окупаційний режим.
І ще таке до вас останнє питання. Подейкують, за неофіційними даними, у цьому році 9 травня буде відзначатися востаннє. Чи можете ви підтвердити або ж спростувати цю інформацію?
Ну, насправді мова не йде про те, що ні в цьому, ні в наступному році 9 травня буде відзначатись востаннє і зникне з нашого календаря. Якщо говорити про упорядкування календаря і про той законопроект, над яким веде роботу Український інститут національної пам'яті, то і 8, і 9 травня, і День пам'яті і примирення, і День перемоги над нацизмом в Другій світовій війні залишаться в нашому календарі. Більш того, залишаться в статусі державних свят. Мова йде виключно про те, що неробочий день, вихідний день з 9 травня в разі прийняття нашого законопроекту буде перенесений на 8 травня. На нашу думку, це більш логічно з точки зору того, що заходи по вшануванню всіх учасників чи жертв Другої світової війни за традицією останніх років здебільшого вже проводяться саме 8 травня. І тому більш логічним зробити цей день вихідним для того, щоб зробити максимально сприятливі умови для проведення цих заходів, в тому числі і за участю вищого керівництва держави. Натомість 9 травня, власне, залишиться в статусі державного свята, не матиме статус вихідного дня, але це знову ж таки не перешкоджатиме тим же учасникам Другої світової війни, які ще є живими серед нас, проводити в цей день ті заходи і вшановувати своїх бойових побратимів так, як вони вважатимуть це за потрібне, і держава тут не нав'язуватиме їм якоїсь повістки дня.
Дякую вам, Сергію, що знайшли час поспілкуватися з нами. На все добре.
Дякую.
Змінюються, наскільки я розумію, не лише символи, змінюються і терміни. То скажіть, можливо, як все-таки правильно говорити, Друга світова війна чи Велика Вітчизняна війна?
Та вже давно Друга світова війна, це ще були дискусії 20 років тому, у 90-х роках, і були чітко розставлені акценти, які ввійшли вже нове покоління шкільних підручників, які з'явилися років 10-15 тому. А справа в чому? Справа в тому, що Велика Вітчизняна війна – це є ідеологічний покруч, термін, який придуманий пропагандистами сталінськими, починаючи там з липня 41-го року. І це є данина російській традиції. Бо була Велика Вітчизня 1812 року, потім називали 1914 рік Великою Вітчизняною війною і називали оцю війну, яка спалахнула 22 червня 41-го року. Насправді йдеться про різні військові театри і різні військові кампанії у рамках Другої світової війни. І так весь світ таку термінологію застосовує, де частиною якої Другої світової війни є і німецько-радянська війна, яка розпочалася 22 червня 1941 року. Це німецько-радянська. Бо там була німецько-польська, німецько Радянська війна, далі радянсько-польська, радянсько-німецька, радянсько-фінська і так далі. Там десь до 8 кампаній, які входять на Європейському театрі, які входять в це визначення Другої світової війни. Чому дехто тримається за це визначення? Хоча, ну, немає тут дискусії, це Друга світова війна. До речі, прелюдією Другої світової війни тепер уже поступово є таке розуміння, є події в Карпатській Україні 15-18 березня 1939 року, як прелюдія, або навіть перший етап для України цієї Другої світової війни. Тобто, але дехто тримається, ну, знову ж таки, з таких реваншистських міркувань. От є імперська традиція, є офіційна ідеологія і є російська історична політика. Російська історична політика сучасна тримається за все радянське. Великий Радянський Союз, непереможний, всіх переміг, всіх розбомбив, всіх залякував, тримав такі величезну, такі невеличкі колонії, ну, у вигляді соціалістичного табору і країн соціалістичної орієнтації, якими були сильні і все. І більше нічого. Тобто тут змісту історичного немає. Є нормальний термін, який сприймається майже всіма істориками у світі, це Друга світова війна, де виділяються окремі військові кампанії. Ота, що називали Велика Вітчизняна, це всього-навсього німецько-радянська війна, початок і 22 червня 41 року, і це вже на рівні такої аксіоми. Для молодого покоління, для старшого зрозуміло. Вони дуже пізно, ще вже давно школу закінчили.
От, як сказав нам пан Сергій, то акценти у День пам'яті та примирення все-таки ставляться на окремих долях людей. Ми підготували невеличку історію ужгородського ветерана, якому 91 рік. Пропоную послухати його історію.
Олег Самойлович народився у 1926 році у Білій Церкві. Батько рано помер, і родина сильно бідувала. Особливо важко пережили часи Голодомору, зізнається ветеран. А потім настала війна, про яку дізнався у піонерському таборі.
22 червня ранку вбігла вихователька і хлопці, вставайте, вставайте, війна. Яка війна? Яка війна? Неділя, у нас воєнна ігра, а вона каже війна.
Далі роки німецької окупації. Битва Олега Григоровича проти німців розпочалася у 1944-му, коли йому виповнилося 17.
Визволяв западне областя України, пішком пройшов всю Польщу, визволяв города і села і столицю Варшаву. Ми пішли від Варшави, пішли на Плоцьк, Торунь, Гданськ, на Балтику, потім вернулися і пішли на захід, форсували Одер і А там уже за Одером Німеччина.
Попри похилий вік, Олег Григорович пам'ятає майже кожен день на фронті та найбільше бій, у якому ледь не загинув.
Синхронно. Два танка вистрілили по мені з орудій. Один недольот, другий перельот. І я сразу розвернувся і руки так, і в кювет розпластався. Ті подумали, що я вбитий.
Пан Олег вижив і дочекався найщасливішого моменту. Це сталося в ніч з 8 на 9 травня 45-го. Тоді у полку ніхто не спав. Солдатське серце відчувало, має відбутися щось надзвичайне. Так і сталося. Німеччина підписала акт про капітуляцію. Цю новину тисячі радіоприймачів миттєво передали у війська.
Нашу радість словами не можна висловити. Слово – продукт мозга. А тут кричить кожна клітинка нашого тіла. 1418 днів і ночей ми йшли до цього дня. Тому оце танцюємо, кричимо, <laughs> обнімаємося.
Після війни чоловік продовжив кар'єру військового. Створив сім'ю, у нього двоє дітей, три онука, чотири правнука і кохана дружина, якій він надзвичайно вдячний.
Ви знаєте, що нас Бог свів, що ми так дуже добре і друг за другом дивимося, і все. І то, що я в строю, це її теж заслуга, тому що вона лікар-кардіолог. Да, вона за мною слідкує.
Незважаючи на поважний вік, Олег Григорович веде активне громадське життя. Чоловік видав понад 300 статей та 11 книг зі своїми воєнними спогадами та розповідями побратимів як джерело знань для прийдешніх поколінь, аби знали та не забували історію.
Тема перейменувала. Моя мрія, щоб подвиги мого покоління не були забуті. Хто не пам'ятає минулого, в того нема майбутнього.
Пане Романе, скажіть, будь ласка, от, а наскільки цінні от такі от розповіді, живі розповіді очевидців тих подій, от наскільки вони потрібні, наскільки вони важливі для істориків, для студентів, викладачів, та й взагалі просто для людей?
Вони важливі як емоційне забарвлення сюжетів, які вивчаються у шкільних курсах або далекі від нас. Бо справді події відбулися 3 покоління тому, і люди, які зараз згадують, дають свою версію подій, навіть тих переживань і тих подій, які відбулися. І ми завжди Їх повинні перевіряти. Бо є такий напрям усна історія, методика усної історії завжди, бо люди є носії певної історичної інформації і масової історичної свідомості. Тобто сама людина – це є вже джерело, історичне джерело. І вона може багато щось розповісти про сучасний, про минуле, якщо це там 10, 20, 70 років тому. Але такі свідчення, вони повинні ретельно вивірятися, вони важливі для нас, як ми отримуємо естетичну насолоду. Тобто достовірність їх, ну, з плином часу людині властиво щось забувати, щось прикрашувати, ідеалізувати. Одним словом, це своєрідна емоційна версія подій з уст певної людини. І вона вже важлива сама по собі як певний художній твір, художньо-документальний твір. Але документалізм там чи історико-документальне тло, ну, воно має особливості свої. Тому такі речі завжди історики перевіряють.
Наостанок пропоную вам іще подивитися одне відео, записане від голови організації ветеранів України з Закарпатської області Івана Жигана, який нам трошки розповість про закарпатських ветеранів. Прошу.
В пошуках кращого життя закарпатці вели активну життєву позицію в пошуках кращої долі і таке інше. Тому після 40-го року багато закарпатців перейшли кордон в пошуках кращої долі в Радянський Союз. На жаль, практично всі ці люди попали в лагеря в Радянському Союзі. Їх спочатку у Львівській області там були лагеря, а після того перевели в Сибір. Після звільнення радянськими військами Закарпаття понад 15 тисяч добровольців влилися в ряди Червоної армії. Після закінчення війни вони всі, ті, що залишилися в живих, повернулися на Закарпаття і, як кажуть, будували своє життя вже в Закарпатті. На сьогоднішній день таких у нас ветеранів війни, будемо так називати, їх залишилося живими 3 тисячі з лишнім чоловік, із них 1933 чоловіка – це інваліди Великої Вітчизняної війни або Другої світової війни, як зараз ми говоримо.
Ну, на цьому відео ми будемо з вами завершувати нашу розмову. Я вам дуже дякую за таку цікаву, потрібну, пізнавальну і, в першу чергу, важливу дуже розмову. Ну, а глядачам скажу, що тема війни є надзвичайно важливою, адже вона торкнулася практично кожної української родини. Загинуло близько 4 мільйонів військових та більше 5 мільйонів мирних мешканців. Ще 2 мільйони людей було вивезено на примусові роботи до Третього рейху. Було зруйновано більше 28 тисяч населених пунктів. Мільйони людей залишилися без даху над головою. Ми не маємо жодного права забути про минуле, бо лише шануючи пам'ять про минуле, ми стаємо гідні майбутнього. Сьогодні згадайте усіх своїх близьких та далеких родичів, які бачили Другу світову війну, які постраждали під час війни і які наблизили своїми діями перемогу над нацизмом. І бережіть себе. Всього вам найкращого. До зустрічі!